Вітаю з днем народження Ольгу Проскуровську (Тарасюк). Nataliia Byzova (Павленко). Буяє осінь в листопаді, красивий час твоєї долі. Згадався голос тьоті Наді: “Наташка, як сестра, для Олі”. Нехай у спогадах зринають ожина, стежка, поле жита, нехай волошки нагадають роки дитинством оповиті. Про давню втіху хай розкажуть алеї в місячному сяйві, ті липи, де ворони-стражі горіхи лущать зверху в тайні. І з днем народження вітаю тебе, подружко моя Олю. Сьогодні сонцю загадаю зігріти променями вволю.